Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на нашому новому занятті. А сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Вона принесла з собою дуже багато іграшок. А давайте подивимось, що ж принесла з собою Катруся. Подивіться, малята, як багато іграшок принесла нам лялька. Скажіть, діти, а яких же тут іграшок по одній? Назвіть їх. Один м'яч, один ведмедик, одна машинка і одна пірамідка. А чого ж багато? Багато кубиків. Діти, а які ж геометричні фігури ви бачите на цьому малюнку? Чи всі вони однакові? Яка фігура зайва? А чому? Дійсно, це круг. А чому він зайвий? Чим відрізняється круг від квадрата? Бо у нього немає кутів. А квадрати на малюнку однакові чи різні? Дійсно, різні. А вони чим відрізняються? І розміром, і кольором. Подивіться на картинку. А які ж предмети схожі тут на круг? Назвіть їх. А інші чому не схожі? На які геометричні фігури вони схожі? Дійсно, на квадрат і на трикутник. А які ж гарні клубочки принесла нам лялька? Діти, а скажіть, скільки клубочків в першому кошику? Дійсно, один клубочок. А в цьому кошику скільки клубочків?
Правильно, багато. А в середньому кошику мало клубочків. Їх менше, ніж в тому кошику, де багато клубочків, але і не один. А давайте тепер пограємо з вами в гру і спробуємо визначити, який же предмет з тих, що я назву, буде зайвим. Маленький м'яч, маленький ведмедик, маленька машинка і велика лялька. Який предмет зайвий? Дійсно, велика лялька. А чому? Чим вона відрізняється? Дійсно, вона відрізняється розміром, бо всі інші предмети маленькі, а вона велика. А зараз зелений квадрат, зелений квадрат, зелений квадрат, жовтий квадрат, зелений квадрат. Що зайве? Правильно, жовтий квадрат. А чому? Бо він іншого кольору. А тут що ви бачите на картинці? А що зайве? Чому ви так вирішили? Нашій гості дуже сподобалося, як ви грали з іграшками, які вона вам принесла. І вона вам сьогодні каже до побачення. І заняття наше добігає до кінця. До побачення, до нових зустрічей. Зустрінемось на наступних заняттях.